Сьогодні віруючі відзначають християнське свято на честь апостолів Петра та Павла. Згідно передання, в цей день, дванадцятого липня, святі Петро та Павло за проповідь християнства прийняли святе мучеництво. Петра розіп'яли на Ватиканському пагорбі Риму, а Павлу відтяли голову місцевості Сальвійські води. У народі цей день знаменує закінчення купальських святкувань маківки літа, прощання з весною та підготовку до сінокосу. До свята прибирали садибу, підбілювали та підфарбовували хату, вішали чисті рушники, а на церковну службу йшли з квітами і віночками, окрасою котрих були червоні маки. Зараз усіх цих традицій, зокрема у місті, не дотримуються. Однак на урочисту церковну службу приходить багато віруючих. Молодь про апостолів Петра та Павла знає небагато, а от поважні мешканки говіркіші.
Апостол Ісуса. І він апостол, ну, взагалі церкви, і він все навчання дав для церкви, як жити, як правильно використовувати життя своє, як, по якій дорозі йти, щоб бути щасливими. Бо ми родилися для щастя, для здоров'я, для любові, але ми просто того не знаємо і купаємося в, той, в ті нечисті.
Це були апостоли, вони були учні Ісуса Христа. Ну, і якщо слухали проповідь священника, значить, вони були два різні, значить, дві різні дієві особи. Значить, Павло був високо стояв, стан його матеріальний, а Петро був просто простий рибак.
Свято Павла і Петра започаткували ще в апостольські часи. Перші згадки про нього датовані четвертим століттям. На честь цих святих за часів Константина Великого були збудовані перші храми.